Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім добра, миру, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. На вулиці у нас вже ніч темна-притемна, на годиннику вже 10 година вечора. А я тільки приповз до хати, уявіть собі, до хати. Сьогодні взагалі день в мене так почався цікаво. З самого ранку <laughs> телефонує мені одна дуже добра знайома з переляканим таким голосом. Якби, напевно, можна було побачити її очі, то очі там, напевно, були от такі, як гусячі яйця, і каже: "Боже, дитино моя, що там в тебе робиться? Де ти там живеш? Вже розказують, що ти БОМЖ, що тебе десь там вигнали, ти вже збираєшся їхати на Хмельниччину, вже тобі тут хату шукають. Ти вже там бомжуєш, ходиш по якихось там пустих хатах, де ти там живеш, що взагалі з тобою робиться?" Слів просто немає. Ну, знімаю відео в хаті, правда, порядки тут не дуже, але в хаті. І нічого страшного немає в тому, що я переїхав з одного місця проживання на інше місце проживання. Я думаю, що зараз з тими подіями, які відбуваються в нашому світі, в нашій країні, а взагалі безпосередньо в нашій області, де йдуть бойові дії і зона бойових дій, то це і не дивно, що люди переїжджають з місця на місце. Ну, в мене, звісно, трішечки ситуація друга, і я розказував про це, чому я переїхав і взагалі куди я переїхав і через що я переїхав. Але ви знаєте, ну, людям дай трішечки інформації, вони її не додивляться, не дослухають і починають зразу там придумувати, розказувати вже якусь таку загальну інформацію, що вже прям просто капець, капець, капець. Ну, слів просто немає. Так що хочу вам сказати, що я ще не на вулиці, я ще не остаточно БОМЖ. У мене навіть є приписка в паспорті, в мене є офіційне місце роботи, я працюю. Ну, трішечки життєві такі складності. Руки не опускаємо. Йдемо далі. Хочу вам навіть показати, що в мене працюють мої інкубатори улюблені від Теплуші. А, ну, якби я був бомжом, я б собі не зміг дозволити купити інкубатор за більше як 100 доларів. Тому я вже думаю, що я не БОМЖ. Але ще раз хочу наголосити про те, що в житті у кожної людини бувають труднощі. І ті люди, які хочуть допомогти, роблять це тихенько, Не розголошуючи від щирого серця і не тикають носом, не тикають пальцем і не вказують на дорогу, якою ти маєш іти. Безмежно вдячний кожному з вас за коментарі, за лайки, за підтримку, за те, що писали в особисті, телефонували, дізнавалися, цікавилися, хотіли допомогти. А ще більше я вдячний тим людям, які раділи тому, що я залишився без нічого, тому, що я знімаю відео і взагалі не згадую нічого про господарство. І писали мені з єхидними такими смайликами про те, що я залишився без нічого. Але не засмучуйтеся, все у вас в житті вдасться. Ви ж такий у нас працьовитий і завзятий. Я не засмучуюсь, а ви дуже не радійте, тому що життя, воно, знаєте, така штука дуже цікава. Сьогодні ти маєш все, а завтра ти не маєш нічого. Сьогодні ти ходиш, а завтра можеш не ходити. Сьогодні твої руки працюють, а завтра можуть не працювати. Сьогодні ти стоїш твердо на ногах, а завтра може земелька під ногами поїхати або посунутись. Я ніколи не злорадствував в своєму житті нікому, ніколи не буду цього робити. І все, що в мене в житті є, я старався його досягнути своїми руками, своїм розумом, своїми силами, своїм вмінням. І стараюся передавати це іншим і вчити цьому інших. А те, що з мене хтось там сміється або думає, що я дуже низько впав і більше не піднімуся, і в мене не буде господарства, то дивіться, будь ласка, наступні відеоролики. Вас чекає величезне розчарування. Але я дякую тим, хто в мене твердо вірить, хто від щирого серця бажав, щоб все здійснилося і пошвидше все стало на свої місця. Це надихає, це підкріплює і це дає реальну силу йти вперед. Тому я навзаєм бажаю від щирого серця, щоб у вас все було так, як ви бажаєте мені. Так, що в нас тут інкубується? Це в нас інкубатор Аква. Тут у нас інкубуються курячі яєчка, які інкубуються вже тиждень. Сьогодні я їх буду ось зараз серед ночі просвічувати і будемо дивитися, що в нас там робиться. Тут у нас і Білефельдер, тут у нас і Лівенський, тут у нас і Амрокс, і тут у нас Легбар.
Теплуша Люкс 72. Тут у нас небагато яєць. Це в мене два інкубатори було закладено і залишалися ще яйця, я заклав в наш цей інкубатор. Тут іще теплуша Євро 88. Вона також у нас повна. Ось так виглядають. Там писали в коментарях мені, чому я не помив яйця перед закладкою. Настільки була лінь, настільки була якась апатія, що, знаєте, мені було не до миття яєць. Категорично не рекомендую цього робити, але засунув <laughs> яйця в інкубатор не миті. Яйця від людини з господарства перевіреного, тому я не думаю, що я занесу якусь заразу через те, що були яйця не миті. Але не рекомендую так робити. Буду пересвічувати яйця в трьох інкубаторах. Щось треба буде викинути, тому що на вулиці осінь. І тут мені ще прийшов такий цікавий коробок. Ось така прийшла посилка. Посилочка прийшла від славнозвісної Укрптахи. Багато хто мене хейтив за ту Укрптаху, багато хто там мене проклинав, розказував, що я брехун, наживаюся на людях, роблю рекламу аферистам, курчата від них здихають, нічого не росте і тому подібне. Я показував курей, не курчат, а курей, які виросли за 3,5 місяці, курей, які в 4-4,5 місяці вже неслися. І зараз ті кури просто ходять як танки, і ми задоволені тими курми просто на всі 200%, а не на 100%. І прислали мені таку посилочку з інкубаційним яйцем кросу R3A, де буде видно відразу, коли вилупляться курчата, де курочка, а де півник. Треба шукати ножа. Десь я всунув ніж. Взагалі не знаю, чи він є. Був для того, щоб відкрити посилку. І так, ніж знайшов. На хазяйстві один ніж. Це жах якийсь. У бомжа нема ножа. Ха-ха. Так, поки відкриваю посилку, шукаю яйця пухових. Терміново треба проінкубувати яйця пухових курей. Щось тут писали. F44S.
Щось тут якесь непонятне. Прислали якісь яйця драконів. Як завжди, та Укрптаха щось чудить. Оце в мене дві реклами: Укрптаха і Теплуша. На Теплуші заробляю гроші. І почав рекламувати Укрптаху. Впарювати людям яйця шахраїв. А наші люди такі оце довірливі, слухають Стасюка і роблять все так, як він розказує. Нема своєї думки, нема свого бачення. Оце бідних людей обманюю, даю заробити баригам. Так, 15.09. Зараз будемо діставати биті яйця. Ну, так мені щось здається. Вау! Яйця не биті. Принаймні верхній лоток. Що, один лоток яєць? Ні. Лоток яєць не один. Але, як завжди, яйце велике. Яйце здоровенне. Не знаю чому, але від цих курей кросу R3A я два рази брав яйця. Два рази яйця приходили просто здоровенні. Так що, Укрптаха, я вам щиро дякую за такий підгончик. Також не знаю, що по оплоду, тому що осінь, і мене про це попередили, але взяв. Так, ставлю на паузу, дістаю всі яйця і зараз вам покажу, що у нас приїхало. Приїхало 150 яєць із 150 яєць на перший погляд і на перше моє бачення. Так, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Побите тільки одне яйце, і то не воно не чвакнуте, так як було, що приходили чвакнуті повністю яйця, пливали отак. Так, ось іще одне також придавлене. Ай, тут не достають мої пальці. Пальці вже не хочуть тримати нічого. Такі чисті руки у вчителя. Ну, поки ось так, поки два яйця. Суперово цей раз доїхали, не дивлячись на те, що яйця великі. Так, три. Ну, самі великі яйця, як завжди, придавлені. Три яйця, які з'їсть наш каштанчик. Ну і ще, можливо, декілька відійде, коли я буду вже повністю переглядати і закладати їх до інкубатора. Ну, а так, після того, як прийшло дуже багато битих, із 160 чи 180 яєць було практично 40 побитих, то це просто люкс. Три яєчка придавлених. Так що ось такі справи. Інкубація продовжується. Ті, хто пальцями біля візка крутили і казали, що я придурок, можете продовжувати в тому ж дусі. Розказували, що там не треба вкладати гроші в чужий будинок, бо його також можуть продати, потрібно шукати щось своє. Я вам хочу сказати, що не все так просто, як здається, і не все так легко, як може здаватися зі сторони. Да, краще, звичайно, знайти свій будинок, хай він буде навіть поганенький, купити його і вкладати вже в свій будинок. Але, по-перше, треба мати такі бумажечки, щоб за ті бумажечки щось купити. По-друге, ситуація в країні не дозволяє зараз робити те, що ми хочемо зробити. Тому потрібно виходити з тієї ситуації, яка є. І ще більше всього мені сподобалося, що не робіть порядки в чужій хаті. А вам подобається жити в хліві? Ну, хоча б мінімально, але щось, мені здається, робити потрібно. А не жити і перечікувати час в дискомфорті з переживанням тільки за те, що будинок колись може продатися, в якому ви зробите умови для себе, поки ви там будете жити. Ніхто не каже, що потрібно ставити золотий унітаз. Але самі мінімальні умови для того, щоб комфортно було проживати вам, мені здається, робити потрібно. Ну, а там справа кожного. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. І пам'ятайте, робіть добро, воно обов'язково повертається. Їжте овочі, фрукти, смаколики, а не людей. І не переносьте плітки, а переносьте щось добре. Всім пока!